Ніхао, друзі! Тримайте ваші палички міцніше, бо ми починаємо новий гастроогляд китайської кухні в Києві. Сьогодні ми покажемо, як китайка годувала нас хрусткою яловичиною чилі, від якої важко відірватися. Скуштуємо пельмені з традиційною подачею в локальному закладі етнічних китайців. Дізнаємось, де зустріти найсмачнішу курочку в кисло-солодкому соусі в маленькому закладі, який відвідують шефи. А головне, де знайти десерт із смаженого молока в клярі, дегустація якого дивує з першого укусу. Це лише невеличка вибірка китайського різноманіття в Києві, тому попереду ще багато цікавого. А поки беріть з собою щось смачненьке, бо ми розпочинаємо наш огляд. Ну що ви, дракони?
Ох, ці оператори. Ви не представляєте, як важко співпрацювати з творчими людьми. Це жах. Дайте сили мені і всім людям, які хочуть щось створити. Готові? Поїхали. Що це в нас взагалі? Хо! Всім гострим привіт. Потужно, потужність включається, потужність, погнали. Та дам я тобі її поїсти, не переживай, зараз трішки зачекай. От ми розпочинаємо. Я кажу, а зараз ми. І типу її можна вставити як першу, так і другу, так і третю, так і десяту, в будь-який момент. Ну що ж, друзі, а зараз ми в закладі «Китайка». Нам вже принесли нашу страву, ми вже її замовили, вона вже тут, і я вже хочу її скуштувати, бо вона дуже пахне. Дійсно, що це в нас взагалі? Це хрустка яловичина чилі, і вона має дуже специфічний і смачний запах. Візуально мені здається, що вона дійсно буде хрустка. Тобто вона має назву хрустка яловичина, і от візуально вона виглядає також, як вона буде хрустка. А чи хрустка вона на смак? Давайте перевіримо. М. Я надіюсь, вам чути, як вона хрустить. Хочу заїсти його рисом. Рис збитий. Ось цей кунжут якраз додає для нього додаткового цього смаку. Знаєте, таке відчуття, що я десь дійсно їм в Китаї. Хоч я в Китаї і не був. От на візуальний вигляд вона виглядає доволі апетитно. І е, ось цей рис, навіть, навіть рис, насправді, він дуже класно доповнює візуально ось цю картинку для цієї страви. Її хочеться куштувати, хоч ви знаєте, що я не полюбляю гостру їжу. Але мені подобається, що ця яловичина хрустка, от я її їм, вона ж так, знаєте, прилипає на зубах. Ну, типу, дійсно прикольно. Але навіть попри ось цю гостроту, я не скажу, наприклад, що мені ця страва там не сподобалася, і я її б не замовив, тому що вона гостра. Тобто отут гострота, вона якраз так, як потрібно зроблена, тобто вона доповнює цю страву і дійсно створює е, ось цю її таку особливість.
Тому, на мою думку, вона сюди дуже класно підходить. Я не був в Китаї, але я хочу її дійсно відвідати, бо мені подобається китайська кухня. От я фанат взагалі азійської кухні, мені подобається, і ще буде не один випуск про це на каналі, тому підписуйтесь, не пропускайте. І от мені здається, що саме китайська кухня, вона якраз побудована на отаких смаках, отакій гостроті, на ось таких соусах і ось таких стравах, як ця. Давайте трішки зупинимось на нашій яловичині і спробуємо якось вам більш обширно передати саме, на що вона схожа. Ось дивіться, ось такі в нас шматочки, і вони візуально виглядають як сушені. Тобто ось ця яловичина суха, вона не має такої якоїсь, знаєте, м'якої основи, тобто вона дійсно суховата більше, вона хрустка і вона гостра, але її хочеться їсти далі. Тобто ця страва, вона може навіть підійти не тільки вам як основна страва, що ви там замовили цю позицію і її з'їли, а ще дуже класно підійде як закуска до якихось алкогольних напоїв, типу там пива і так далі. Тому що її ось цей хрускіт, <laughs> ну, це, як, знаєте, як чіпси, не можна зупинитися. От з цією яловичиною, попри те, що вона гостра, з нею також не можна зупинитися. Я поки вам розповідаю, вже не знаю, вже, напевно, раз шостий чи сьомий, постійно беру по одненьку, одненькому шматочку і продовжую її їсти. Але давайте зупинимось <laughs> і все-таки зробимо наші оціночки. Бо я так відчуваю, що я можу взагалі довго розповідати і з'їм просто повністю все. Візуальний вигляд. Ось ця наша композиція виглядає доволі цікаво і е, виглядає апетитно, що немало важливо саме в візуальному вигляді страви. Тому за візуальний вигляд для цієї яловичини я би поставив би вісім балів. Далі рухаємось до ціни. Ціна цієї хрусткої яловичини в чилі двісті дев'яносто гривень. Якщо оцінювати, наприклад, для Києва, там двісті дев'яносто гривень – це нормальна ціна. За китайську кухню це дійсно нормальна ціна за таку страву. Плюс ми тут отримуємо не тільки е, яловичину, яка в нас є, в нас ще йде паровий рис. Е, тому, на мою думку, це нормальна ціна. Я би поставив би для неї за ціну оціночку в сім. І ще додаткове включення. Ось ми дозаписали. Ми їмо, їмо, їмо. Вже навіть оператор скуштував. А вона все не закінчується. Тому з приводу порції реально хочу поставити лайк, відзначити, що за двісті дев'яносто гривень це хороша порція. Рекомендую. Ну і фіналимо це все оцінкою смаку. Е, я здивований тим, що страва гостра, але мені вона сподобалась. Е, мені, от я чесно вам кажу, хочеться просто замовити цю страву додому, вімкнути собі футбол, взяти е, якесь пиво, і вона дуже класно залетить як закуска. Прям взагалі я не очікував навіть. Е, ось ця її хрусткота, вона дійсно створює її. Для мене особисто вона створила враження не повноцінної основної страви, а саме ось цієї закуски. І я навіть не знаю, я би був би не сильно розчарований, якби вона би подавалася, наприклад, з пивом, але без рису. І це все разом би дуже класно комбінувало. Тому за смак для цієї гострої страви я би поставив би Сім з половиною, вісім балів. Тобто я здивований, але дійсно вона мені зайшла. Ось така була наша китайка. Ми фіналимо, рухаємося далі, бо оператор, <laughs> він також полюбляє китайську кухню, і він вже пускає слинки. Оце саме головне, друзі, якщо страва викликає ось такі емоції, її хочеться скуштувати, тим більше, я надію, що ми змогли ці емоції передати, то це саме те, для чого ми створили цей канал. Ми рухаємось далі і будемо куштувати інші китайські страви. Не перемикайтесь. Друзі, ми зараз знаходимося в закладі «Китайські пельмені», але поки ми очікуємо нашу страву, яку ми замовили, я хочу нагадати вам про дуже важливу інформацію. Ті, хто бачили наш канал, вони пам'ятають, що ми останні декілька оглядів допомагаємо моєму другу зібрати на автомобіль для фронту, який їм потрібен дуже сильно. І там, на жаль, автомобілі втрачаються дуже швидко. В них просто зараз немає можливості нормально пересуватись, тому, будь ласка, долучайтеся до збору на авто. Війна нікуди не ділась, незрозуміло, коли вона закінчиться. Тому, будь ласка, тут і зараз дійсно потрібно хлопцям допомогти. Посилання на цей збір ви можете знайти в описі під цим відео. Залишилося не так багато, вже половину суми ми зібрали. Я надіюсь на вашу допомогу. А ми не переключаємось і продовжуємо наш огляд. Ну і що, друзі, як ви думаєте, що ми могли замовити в закладі «Китайські пельмені»? Звісно, ми замовили китайські пельмені. Блін, виглядають апетитно. Давайте вже спробуємо і розкажемо вам трішки детальніше. Чікс. До речі, дуже цікаво виглядає ось ця хрустка основа. Я думаю, що це якийсь сир. Так, це сир. Подача дійсно виглядає гарно. Тепер трішки більше деталей про саму страву. Це у нас китайські пельмені з свининою смажені. Є також парові, там варені, є гострі, вони бувають різних навіть кольорів, там різних видів, тому в цьому закладі на пельмені доволі хороший вибір. А ось які вони на смак, давайте скуштуємо і дізнаємось. М. Якщо трішки заглибитись в історію, то насправді китайські пельмені дуже давно придумали. Їх придумали ще більше тисячі вісімсот років тому, і в Китаї ця страва рахується традиційна. Тому в цьому закладі ми не могли замовити щось інше. Я їх куштував в багатьох різних закладах, я вам признаюсь, але тут я ще їх ні разу не їв. І що дивно, я не сильно полюбляю саме оці китайські пельмені, бо мені не подобається, коли вони з ось цим соєвим соусом ідуть. Мені, наприклад, наші традиційні, які ми їмо, мені більше подобається з тими соусами, які ми до них обираємо. Але ось тут вони доволі хороші, вони дійсно, ну, я б сказав би, що вони на високому рівні.
В Китаї ці пельмені називають цяодзи. І, е, як я зрозумів, вони зазвичай мають форму такого пов-, пів, напівмісяця. І цей напівмісяць, він символізує там багатство, достаток. Тому в них це доволі популярна страва. І, до речі, дуже часто її готують на китайський Новий рік. Але давайте перейдемо більше до нашої страви і спробуємо розповісти більш цікаво саме про неї. Виходить, що ми тут маємо? Пельмень з свининкою, смажений, смаженим ось цим сиром зверху, соєвий соус, який ви можете ось так вмокати. Хто більше, хто менше, це вже по бажанню, кому як подобається. В них також додане масло, тому вони йдуть не сухі. І ось ця порція, яку ми замовляємо, в ній йде дванадцять пельменів. Давайте ще одного скуштуємо і перейдемо до оцінок. Поки ми це розповідали, вже пів порції в нас пішло, тому давайте перейдемо до оціночок. Візуальний вигляд. Е, ну, я не знаю, що можна очікувати від пельменів просто. Зрозуміло, що вони не будуть щось там таке вау, дуже класне, неймовірне. Е, напевно, цього очікувати не варто. Вони тут гарно виглядають, смажені. Е, тут немає якихось додаткових інгредієнтів, щоб їх там додатково доповнювали. І це мало якусь там дуже класну естетичну, е, дуже класний естетичний вигляд. Ось. Тому за візуальний вигляд цих пельменів можна поставити шість балів. Я їв китайські пельмені, і вони мені були гірші, ніж ті, що ми їмо у нас, звичайні. А ось ці, я не знаю чому, але вони мені майже не відрізняються. Вони також йдуть свининою, тобто у нас класичні пельмені їдять зазвичай люди з свининою, ці також йдуть свининою, і вони мені дуже схожі, прям дуже схожі. Тому саме за смак я б для них би поставив би вісім балів. Я думаю, хто полюбляє пельмені, а я полюбляю. Якщо ви також ставте лайк, пишіть це в коментарі, то вам ці пельмені сподобаються. І далі ціна. Ціна всієї цієї порції сто шістдесят вісім гривень. Нагадую, їх було дванадцять штук. Тобто дванадцять штук, сир, вони підсмажені, соєвий соус, і це все разом коштує сто шістдесят вісім гривень. Китайська кухня, саме яка от в форматі ось таких локальних закладів, які будуть схожі на Китай, то вона насправді нижче по ціні, ніж середня там вартість страв по закладах. Тому я розумію, що тут страва буде коштувати дешевше, але навіть для китайського закладу сто шістдесят вісім гривень, на мою думку, за ось таку порцію в дванадцять штук, вони ситні, смачні, це хороша ціна. Тому за е, цю страву, за дванадцять пельменів, за сто шістдесят вісім гривень, я би їй поставив би вісім балів. Е, я думаю, що ви помітили, що сьогоднішній огляд, ну мені подобається китайська кухня, це очевидно і дуже видно на нашому огляді, в тому, що поки я розповідаю, більша половина порції просто уходить. Я постійно їм, постійно його куштую. Це дійсно дуже смачно. Е, якщо вам також подобається наш сьогоднішній огляд, напишіть про це в коментарях. Ось такі в нас були китайські пельмені. Не перемикайтесь, ми зараз швиденько доїдаємо і рухаємося далі до наступного закладу.
А наступний наш заклад має назву «Зустрів тебе». І тут я зустрів одну з найсмачніших курочок в кисло-солодкому соусі, які я їв взагалі по китайській кухні в Києві. Так, я в цьому закладі був не одного разу, мені він подобається. Побачив я також його, якщо я не помиляюсь, в Чуш в огляді. Дуже давно про китайську кухню у нього також був огляд. І, блін, мені, мені сподобався цей заклад. Мені сподобалось те, що тут готують люди, які приїхали сюди з Китаю. Тут, коли я тільки сюди приходив, тут навіть персонал весь був китайський, тобто там вони <laughs> залучали своїх дітей, вони їм там допомагали в тому, щоб працювати тут в цьому закладі. Тобто тут навіть персоналу майже ніякого не було, якого вони наймали. Потім цей заклад був, отримав дуже велику популярність, в нього прям важко було попасти на вихідних, потрібно було приходити, бронювати місце завчасно, бо якщо ви просто прийдете, ну, <laughs> ви просто прийдете, побачите, що тут все буде зайнято і не зможете його відвідати. Я вам навіть більше скажу, одного разу, коли ми сюди прийшли, і він якраз був ось на цьому піку популярності, ми сюди прийшли десь приблизно в сьомій годині вечора. Заклад працює до десятої, але ми були останніми гостями, яких в той вечір прийняв цей заклад, тому що в них було настільки багато замовлень і настільки з кухні <laughs> всі продукти, які в них там були заготовки, вони вже настільки були всі продані, що просто вони сказали, що все, sorry, ми більше не можемо продавати, і вони туди, тоді вони попрацювали там до восьмої чи до восьмої тридцять вечора, і все. Саме тому я і вирішив додати цей заклад сьогодні в наш огляд, і на мою думку, він точно заслуговує на місце в цьому огляді через свою ось цю трушність, яка тут є. Тепер перейдемо до нашої страви, нашої курочки в кисло-солодкому соусі. Ну, це класика, друзі, ми її не могли не замовити, щоб вам її показати. Е, так як це одна з найпопулярніших страв в китайській кухні, саме в Україні, наприклад, з тих, що замовляють. І я також фанат її, мені ця страва дуже подобається, і вона одна з найулюбленіших моїх страв, яку я їм саме в китайській кухні. Ось так наша курочка виглядає. Порція, як бачите, не маленька. Е, посуд, до речі, тут також просто звичайний. Ось такі тарілки. У мене ось такі тарілки вдома. Я не знаю, якщо у вас також така сама, такий самий посуд, можете написати про це в коментарях. Виглядає вона дуже апетитно, і порція дійсно не маленька. Ось перегляньте, як виглядає наша курочка. М. Мені ця курочка дуже апетитна, а вам? М. От чим мені подобається цей заклад, що ось ця трушність, вона навіть в стравах є. От якщо дивитись в загальному, звичайна тарілка, тобто видно, що вони там не заморачувались, не обирали там якусь максимально, не знаю, якийсь там дивний, цікавий посуд. Тобто звичайна, звичайна тарілка.
Просто курка, нічого особливого. Просто курка, доданий соус. Але наскільки вона смачно приготовлена, наскільки ось цей кляр смачний, хрусткий, наскільки смачний цей соус. Тобто дуже часто ми можемо не помічати в якихось простих речах чогось дуже важливого. В даному випадку дуже смачного, цікавого, неймовірного. Тому, друзі, звертаємо в своєму житті більше уваги на дрібниці, так як з дрібниць і складається наше життя. А ще складається з такої смачненької курочки. От що б я хотів би ще відзначити саме в цій страві. Порція не маленька, тобто дійсно ось цих шматочків курки дуже багато. Сама курочка дуже смачна. Вона така ніжна, м'яка, кляр хрусткий, повітряний, дуже приємний на смак і аж тане в роті. Соус також максимально ніжний, повністю покриває нашу курочку і створює для неї ось цей дійсно смачний і апетитний вигляд. М. Я навіть думаю, що на огляді буде чути, як вона хрустить. Це дуже смачно. Цей огляд вийшов якийсь дійсно позитивний. Ми замовляли страви, які насправді не мають чогось такого особливого. Але з точки зору смаку, з точки зору консистенції, навіть зовнішнього вигляду, вони дійсно викликали емоції. М. І ще, в нас з'явилася дуже цікава ідея, і я надію, що ви нас в цьому підтримаєте. В чому її суть? В цьому огляді ми показали насправді не так багато ресторанів, яких є в Києві. Є ще ресторани Міші Кацуріна, китайський привіт. Є ресторани від Ектора, також китайські, там де є дуже цікаві китайські страви. Також є дуже багато закладів локальних, де готують китайці, які переїхали в Україну. І там дійсно цікаві смачні страви. Там є незвичні страви, є жуки різні і так далі. Тому точно що є що вам показати. І який в нас інтерактив? Друзі, давайте так, з вами домовимось. Якщо під цим оглядом ми з вами наберемо три тисячі лайків, ми одразу, як тільки пробиваємо цю цифру, йдемо і знімаємо другий випуск про китайську кухню в Києві. Це будуть ресторани Ектора, це можуть бути ресторани Міші Кацуріна. Також додамо ще додатково якісь локальні цікаві ресторани. І, можливо, замовимо щось, що на перший погляд взагалі не хочеться їсти. Тому, друзі, якщо ви хотіли би це побачити, ставте прямо зараз вподобайку під цим відео, подивимося, скільки вас таких. Як тільки три тисячі ми набираємо, одразу вирушаємо знімати новий огляд. Давайте перейдемо до оціночок цієї страви. Блін, я ще помітив, цей огляд вийшов таким, що я просто їм, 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 їм. Я вам розповідаю їм, їм, їм. І страва все зменшується і зменшується. Перший, другий ресторан, третій ресторан. І всіх, майже всіх закладах одне й те ж саме. Я в шоці. Це показник того, що готують дійсно смачно. Але, друзі, бачите, тут не можна зупинитися розмовляти, тут не можна зупинитися їсти. Але нам потрібно поставити наші оцінки. Переходимо до оціночок. Візуальний вигляд.
Ця курка, так, вона виглядає доволі непогано, але сутність тут взагалі не в подачі. Е, тут сам сенс в тому, яка вона буде на смак. Тому за зовнішній вигляд я би для неї би поставив би шість балів. Е, я розумію, що вони не думали там і не було основної цілі зробити її максимально там чимось неймовірним. Але те, як вони її приготували, це точно заслуговує на лайк і на те, щоб її спробувати. Далі переходимо до ціни. Ціна цієї курочки двісті вісімнадцять гривень. Порція не маленька, але і ціна, в принципі, враховуючи ціни, які були в нас в нашому огляді сьогоднішньому, також не низька. На мою думку, для курки в кисло-солодкому соусі в Києві це нормальна ціна. Враховуючи, в принципі, середні ціни по Києву на страви, це тим більше хороша ціна. Е, але якщо ми вже рахуємо по оглядах саме китайської кухні і ті ціни, які ми сьогодні платили в ресторанах, то за ціну я би поставив би для неї оціночку сім. Можливо, хтось не погодиться, чому сім, але тут дійсно порція не маленька. Тут хороша повноцінна порція, якою можна смачно поїсти. Якщо ви замовите ще якийсь гарнір до неї, взагалі супер, вам більш нічого не буде потрібно, ви дійсно наїстесь. Ну і фіналимо смаком. Блін, я тут буду трішки предвзятий, бо я вже казав, що я її раніше їв, але вона мені дійсно дуже тут подобається. Хто полюбляє курочку в кисло-солодкому соусі, я вам рекомендую її тут спробувати, бо вона точно буде на рівні вищому, ніж середній смак в закладах, в яких ви куштували. Для цієї курочки я хочу поставити оцінку в дев'ять балів. Мені особисто тут дуже смачний смак, дуже хороший соус, смачний кляр, хрусткий, курка всередині максимально ніжна. І це все доповнюється просто великою порцією. Для мене це дев'ять. Я думаю, що тим, хто полюбляє китайську кухню, сьогоднішній огляд має сподобатись, бо в нас сьогодні було дуже багато цікавих страв, тим більше за адекватними цінами. І стравами, з якими не можна зупинитися їх їсти. Хочеться продовжувати і продовжувати. Це дуже смачно. Ну що ж, завершуємо <laughs> ми нашу гастроподорож «Зустрів тебе». Рухаємося далі до наступного закладу. Я впевнений, що ми ще зможемо зараз вас здивувати. А ви поки не перемикайтесь, дивіться далі і скажете свої враження в кінці нашого огляду. Ну і, друзі, переходимо до десерту нашого огляду. Цього разу, насправді, на мою думку, десерт вийшов взагалі незвичним. Це буде молоко. Ось в такому вигляді. Ну це, це, це щось цікаве. Це дійсно щось цікаве. Що це? Це смажене молоко в фритюрі з згущеним молоком. Я не знаю, що це буде на смак, я здивований. За цей десерт я раніше чув, але я його ніколи не куштував. Тому це має бути доволі цікаво і пізнавально по смаках. Давайте спробуємо. Ой-ой-ой, як виглядає. Подивіться, подивіться на це, такі палочки. До речі, ресторан ж називається «Палочки», і ось такі в нас палочки з молока. Ой-ой-ой, а як стікає згущенка, та ти що?
Ммм. Давайте трішки розповімо про наш десерт. Десерт цей насправді дуже давній. Його придумали дуже давно, там якісь чи в п'ятсотих, чи в вісімсотих роках. В Китаї він був створений, і його навіть на горі готували монахи. Це дуже цікаво, це однозначно незвично. І е, він візуально виглядає не так, який він на смак насправді. Тобто от він ззовні, <laughs> якби мені це принесли, я б навіть не подумав би, що це десерт. Мені здається, це якась або сосиска якась в фритюрі посмажена, або ще щось в фритюрі посмажене. Але коли його відкушуєш і куштуєш оцю всередині е, основу, начинку, яка є, то це зовсім інші враження. Ось всередині, хочу вам ближче показати, в нього текстура максимально ніжна. Тобто виглядає воно дійсно як молоко, але молоко, яке вже, знаєте, збилось до кубки і створило ось таку ніж, ніжний якийсь мус, тобто як ніжний ніжний мус. Але зовні це хрусткий кляр, е, солодкуватий. І як тільки ми його ще вмокаємо в наше згущене молоко, то він взагалі по солодкості прям топ. Але що б я ще відзначив, е, от я спробував тільки що цей десерт без е, згущеного молока, він взагалі не такий смачний. Тобто ось ця основа зовні, вона мені навіть більше подобається, хрустка ось ця панірування. Ну, це не панірування, це просто кляр, по суті, який створився через те, що його в фритюрі смажили. Але він мені навіть більше подобається по смаку, ніж ось ця начинка, яка всередині. Тобто це молоко, воно, ну, саме молоко просте, воно ж не є у нас якесь там дуже солодким чи ще, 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 ще чимось. Воно просто звичайний смак молока має. І ось ця начинка всередині, вона реально має просто звичайний смак молока. Але ми його додаємо в згущене молочко, плюс доповнюється все оцією хрусткою основою, і тоді на фініші вже виходить дійсно смачний десерт. Тому моя рекомендація тим, хто любить, щоб було менш солодко, куштуйте його просто без згущеного молочка. Ось так. І вам вже ось цієї солодкості буде достатньо. А тим, хто любить дуже солодке, солодкоїжки, можете вмокати ось це згущене молочко. Ось так візуально воно буде дуже апетитно виглядати і куштувати його далі. Давайте перейдемо до оціночок цієї страви. Візуально. Перша оцінка візуального вигляду. Е, чи сказати, що це незвично, це однозначно незвично. Чи зрозумів би я, що це взагалі, якби мені його би просто принесли, і я б не знав би, що це? Ні, я б не зрозумів, чи воно б було б солоне, чи воно було б солодке, чи воно було б гостре. Я б не знаю, я б, я б не міг би визначити. Тобто, в загальному, якщо, наприклад, візуально цю страву, коли ти її приносиш, ти на неї дивишся, я не можу сказати, що вона виглядає прям максимально апетитно. Але вона точно викликає емоції, враження, зацікавленості. Тобто я, я не розумію, що мене очікує, і я через це хочу його спробувати. Е, якщо дивитись з точки зору апетитності, то в загальному за візуальний вигляд я би поставив би для цієї страви оціночку п'ять.
Тепер переходимо далі до ціни. Ціна цієї страви, цих паличок, сто шістдесят вісім гривень. Враховуючи ціни, які в нас були в цьому огляді, то це дороговато для китайської кухні. Це також рахується більш таки як локальний заклад, можна так сказати, але він доволі популярний, тут столики всі розписані, дуже багато людей, постійне відвідування. Ми там бронювали столик, навіть ви, якщо хочете сюди прийти в вихідний день без броні, більш за все, що у вас це не вийде, тому бронюйте завчасно, бо він дійсно дуже популярний. Можливо, через цю його якраз популярність вони можуть собі дозволити поставити трішки вищі ціни, ніж зазвичай на страви. Для цього десерту ціна сто шістдесят вісім гривень, і за ціну я би б йому поставив би шість балів. Це не можна сказати, що це щось дуже дороге, але не можна сказати також, що для китайської кухні це дешевий десерт. І, до речі, друзі, як можна перевірити, що цей заклад локальний? Ось ми поки зараз вам розповідаємо, у нас на задньому фоні люди спілкуються китайською мовою. Тому цей заклад популярний серед локалів. Я вам рекомендую спробувати точно китайську кухню, а от в якому закладі ви хочете заскуштувати, ви вже можете обрати самі з нашого огляду. Ну і смак. Фіналимо все це смаком. Мені це було чимось неочікуваним. Мені це було чимось цікавим. Тобто ця страва, вона в мене точно від початку, як тільки я побачив її назву, від потім від того, як мені її принесли, і від того, як я її скуштував, вона в мене викликала емоції зацікавленості, вона мене змогла вразити. І по смаку, те, що можна молоко перетворити в ось це, це дійсно дивує. І, і мало того, що це виглядає незвично, так це ще доволі цікаво на смак. Це цікавий десерт. І якщо ви хочете щось змінити, не, не брати стандартні класичні десерти, які всі звикли в нас їсти, це однозначно десерт, який вас варто тоді спробувати. Він точно вам подарує емоції незвичності, він точно подарує вам емоції зацікавленості. І я думаю, бо мене він також здивував, то я й думаю, і вас він зможе також здивувати. Тому за смак для цього десерту, враховуючи те, з чого він зроблений, я би поставив би сім балів. Ось така, друзі, у нас була сьогоднішня китайська кухня. Я надіюсь, вам сподобався цей огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи спробували би ви щось з цієї китайської кухні. І також обов'язково напишіть, яка кухня ваша улюблена і яку би ви хотіли побачити в наших оглядах наступних. А ми, в свою чергу, будемо щось шукати для вас цікавеньке, шукати нові гастроісторії. Пишіть коментарі, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, бо для нас це дуже важливо, особливо коли ви підписуєтеся в кінці відео. А ми, в свою чергу, рухаємось до наступних оглядів. Па-па, друзі, скоро зустрінемось.